Підприємці центрального ринку із радістю розпочинають перший робочий день у нових магазинах.
Дуже ми цього хотіли, ми чекали, ми <laughs> плекали надію на покращені умови. Вот, і ми сподіваємося, що, ну, бачите, люди пішли, людям подобається.
Оксана та Руслан працюють на ринку вже 5 років. Перейти з вуличної торгової ятки у сучасний магазин мріяли давно.
Це якийсь прогрес, це сучасність, це сучасні умови. І навіть в такий час все одно добре, що адміністрація дбає.
На центральному ринку з'явилась торгова алея з 46 магазинів. Усі вони з опаленням та зручними примірочними.
Тут буде електро ось обогрівач, який вмикається, і приміщення воно утеплене, так що тут набагато комфортніше, ніж стояти на морозі.
Тож продавці розкладають товар і з нетерпінням чекають покупців. На новій торговій алеї продаватимуть, зокрема, взуття, одяг, дитячі товари та багато іншого.
Тут буде багато покупців, і хотілося б, щоб тут було гарно, чисто, щоб тут була зона і для маленьких дітей, що вони могли тут посидіти, а мамочки могли одітися. Хочу відмітити керівництво нашого ринку, нашого директора, який вложив сюди душу.
Центральний ринок надав нам комфортні умови для роботи як і підприємцям, так і покупцям. Тому ні сніг, ні дощ, ні люті морози не завдадуть нам шкоди. І тепер будуть комфортні умови, тепло, затишок.
Нова торгова алея до вподоби і покупцям центрального ринку.
Дуже красиво, такі всі, як царські домики, дуже красиво, хорошо.
Зручно і красиво. Добре.
Чесно кажучи, ми тут перший раз, ну, красиво, цікаво. Ну, мені подобається.
Просторно, гарно, світло.
Приємно за наше місто.
Поміж магазинами вклали нову бруківку, встановили лавки та вуличні ліхтарі.
Тут зроблені магазини, де підприємці вже будуть торгувати в теплі, вони мають певну площу для викладки і сподіваємося, що це буде і подобатися покупцю, і буде зручно йому.
Незабаром з'являться зелені насадження, зона відпочинку і кафе, анонсує заступник директора ринку.
Чекаємо на всіх і, крім того, хочу ще анонсувати, що ми починаємо звільняти вже зі сторони набережної територію і робимо там зону для припаркування автомобілів.
Поруч із парковкою з'явиться нова зупинка громадського транспорту.